Канадці вражені. Українська бабуся просто здивувала всіх канадців тут в Канаді. Ви повинні зрозуміти, що канадці вражені, коли хтось привозить якусь свою культуру в цю країну. І канадці вже не один раз бачили і українську культуру, і інші національності різні. Ну але деколи, знаєте, проявляється в кожній культурі щось таке унікальне, щось таке, що вражає унікально весь народ, всіх людей, незалежно чи це навіть канадці, навіть інші національності, навіть інші іммігранти, які перебувають в Канаді. Одна бабуся, українка, тут в Канаді приїхала до своїх дітей. І що ви не повірите, що вона зробила? Їй 72 роки, і вона не мала чим займатися, звісно, так як і більшості старших людей. Але деякі люди, які хочуть щось знайти, то вони завжди знайдуть чим себе зайняти. І це дуже важливо для того, щоб привикнути, адаптуватися, особливо в такому віці. І що ви думаєте? Бабуся взяла, почала займатися волонтерством в бездомному притулку для людей і почала там варити наш український борщ. І бездомні люди, в них аж посмішки на очах почали появлятися, коли вони почали приходити раз в тиждень і знали, що там буде борщ від бабусі українки. І їм аж легше стало на душі. Бабуся підняла багато настроїв, та також бабусі почали питати і брати інтерв'ю, і казати, звідки вона є. І вона таким чином почала говорити та навертати увагу про те, що в Україні далі продовжується війна. Ви просто вдумайтеся, в які такі класні вчинки, хороші вчинки, такі маленькі вчинки, які люди просто роблять від душі, від серця, потім перетворюються в щось більше, в щось унікальніше, в щось просто красиве.